Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся у невеличкому містечку Решетилівка на Полтавщині і сюди приїхав, щоб розповісти вам про невеличке підприємство Адамівка, яке випускає органічні соки. Підприємство називається на честь села Адамівка, яке було розташоване у Донецькій області, але після дві тисячі двадцять другого року люди були вимушені виїхати, оскільки село опинилося прямо на лінії фронту. Навколишні селища повністю зруйновані. Яблуневий сад, де раніше вирощували яблука, з яких отримували сік, він зараз замінований. Можливості працювати на Донеччині більше немає, і тому люди були вимушені шукати нове місце і знайшли його тут, на Полтавщині. Тепер їм вдалося не лише відновити виробництво, а ще й збільшити обсяги. І зараз ми поспілкуємося із власником, який розкаже, як вдалося подолати усі ці труднощі і заново запустити виробництво вже тут.
Це у нас село Адамівка знаходилось на межі зіткнення. Тобто от через три кілометри село Долина і Краснопілля, їх зовсім нема, стерті з лиця землі. То виходить, ми якраз, ну, в трьох кілометрів від лінії фронту були. І ми вивозили якраз під обстрілами, от ми соковарку цю вивозили, я вже багато раз розказував, що на евакуатор погрузили її, а через греблю машина проїжджає, і видно, як вона їде. І ми попали під обстріли такі, що можна хоч фільми знімати, що там фонтани води були. Ми їхали, спасали наше обладнання, то таке було. До дві тисячі двадцять другого року у нас ми виробляли в невеличких кількостях ну, яблучний сік в Адамівці, село Адамівка під Слов'янськом. І от коли релокувалися, то вже збільшили, масштабували свій бізнес і вже виготовляємо зараз до, до п'яти тонн на добу соків томатного, яблучного. Виїхали торік, в липні почали виїжджати, ми спочатку поїхали до Києва, але в Києві там, ну, вийшло, що яблук не так багато, як хотілося в Києві, то ми по дорозі назад зупинилися в Полтаві і нам дуже сподобалося, тут залишилися. Це бувша база Укртелекому, просто раніше зв'язок був такий дротовий і потребували великі бази. А то приїхали ми сюди, тут зарощена все бур'яном, була закинута Укртелекомовська база. Ми взяли в оренду і зараз користуємося нею і розбудовуємося на цьому місці. Приїхали, як, як завжди, грошей вже нема, і ми взялися за всі можливі гранти, як тільки були. Тобто був час, що ми просто не вилазили за комп'ютера і всі, всі, во всіх можливих грантових програмах участвували. Ми, кажу, під мільйон гривень отримали грантових коштів. Навіть сьогодні вранці у нас ще один грант, грантові кошти, чотири з половиною тисячі євро отримали. Тобто дуже багато співпраці. Бачите, війна йде. За моєю спиною якраз знаходиться реактор. Саме дороге наше цьогорічне придбання – це реактор, в якому ми робимо томатний сік. чотириста дванадцять тисяч ми витратили на нього цього року.
І він себе оправдав і майже викупив себе цього року, тому що ми дуже гарно попрацювали цього року. Основним великими споживачами у нас є дитячі садки, школи, інтернати. Ми участвуємо в продажах Прозоро. А на, на ринок от зараз ми виходимо, ми вже зробили цього року в пляшках уже в літрових, це класа люкс. Ось зараз ми заходимо на ринок іменно от супермаркети і магазини для того, щоб розповсюджувати нашу продукцію. Основна наша позиція – це яблучний сік. Ми робимо методом прямої парової екстракції. І цього року додавався томатний сік. Також ми в Решетилівку переїхали, і, і як вдячність цьому місту ми назвали кетчуп решетилівський, дуже гарний кетчуп. З рецептом робимо томатний морс. Хочемо робити джеми, тобто дуже багато фермерів, в яких пропадає малина, і хочемо співпрацювати, переробляти місцеву продукцію, щоб доставити до стола місцям. Цього року весною ми приїхали, і через те, що Херсонщина була того року окупована, цього року затоплена, то ми роздали весною людям двадцять тисяч розсади томатів, і вони виростили томати, ми у них придбали, і всі довольні, ми довольні, що у нас були, була сировина, а вони довольні, що зробили гроші з нами. Ми цього року у нас тут сім, сім робочих місць організували в цьому місці, і це немало. Це, це цех з виготовлення яблучного соку. Тут, виходить, паровий екстрактор, який з яблук получаємо наш унікальний сік адамівський і розливаємо. У нас крафтове виробництво, і, ну, там, де можна, у нас працюють машини, але не, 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 не кругом, як хотілося б.
Дуже круто, що незважаючи на війну, незважаючи на такі величезні проблеми, люди знаходять можливості не лише зберегти виробництво, а ще й відновити його і навіть збільшити обсяги, збільшити кількість товарів, які вони виробляють. І коли я оце бачу, приїжджаю, я завжди думаю про те, що от ці люди з Донеччини, вони ж з Донецької області, з-під Слов'янська, що вони могли би працювати там, вони могли би створювати робочі місця там, платити податки там, тобто розвивати бізнес і е, робити кращою саме Донеччину, де вони народилися. Але через Росію, через оцю російську агресію вони втратили там все, фактично оце село Адамівка зруйновано, там нема більше можливості працювати, всі люди виїхали, втекли. І от зараз вони працюють в іншому регіоні, вже тут створюють робочі місця, вже тут платять податки, і це все через російську агресію. Фактично Росія під лозунгами, що вона рятує Донбас, допомагає мешканцям Донбасу, вона насправді просто знищує Донбас і звідти виганяє просто усе живе, позбавляє цей регіон майбутнього і ось таких працьовитих людей. Тому давайте побажаємо людям щастя тут, щоб у них все було добре, побажаємо їм успіхів і обов'язково поділіться цим відео, залишайте лайки, коментарі, щоб допомогти відео отримати більше переглядів. Ну і також підписуйтеся на канал, це також дуже важливо.